Проблема номер шість новачків в інфобізнесі. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і в сьогоднішньому відео я розгляну ще одну проблему, з якою зіштовхуються новачки в інфобізнесі, і поділюсь своїми рекомендаціями, своїми двома підходами, як вирішити цю проблему. Проблема така: у новачків немає своєї бази підписників. Справа в тому, що в ідеалі ідеальна картинка інфобізнесу, вона виглядає так. Ти відправляєш одного емейл-листа або декілька емейл-листів своїм підписникам, рекомендуєш їм купити якийсь платний інфопродукт, свій або чужий, і за один-два дні робиш купу продажів і заробляєш купу грошей. Це так виглядає ідеальна картинка інфобізнесу, за що інфобізнес подобається багатьом людям. І причому, чим більше у тебе база підписників, тим більше продажів ти можеш зробити і тим більше грошей можеш заробити. Буквально за один-два дні, чим більше у тебе база, тим більше грошей ти можеш реально заробити, відправивши там одного-два листи по своїй базі. І у досвідчених інфобізнесменів є великі бази підписників, і вони реально легко можуть реалізувати цю схему на практиці. Тобто, коли ви бачите, що якась людина, якийсь інфобізнесмен робить дуже швидко крутий результат, скоріше за все це відбувається тому, що в нього є велика база, і він просто бере, відправляє по своїй базі листа, рекомендує щось своїй базі, і він дуже швидко може зробити дуже крутий результат в грошах. А ось у новачків бази підписників немає, і вони так зробити не можуть. Що ж робити в цьому випадку новачкам? Як їм вирішити цю проблему? Де їм взяти базу підписників? І перш ніж перейти до рішення цієї проблеми, я хочу відмітити декілька важливих моментів стосовно бази підписників. По-перше, будь-який досвідчений інфобізнесмен з великою базою теж колись був новачком. І в нього теж не було колись підписників. Але він просто взяв якийсь момент, прийняв рішення і почав збирати підписників. І тепер у нього велика база. По-друге, розмір бази він грає невирішальну роль. Важливіше не розмір вашої бази, а яке у вас відношення з цією базою, з людьми, які входять в вашу базу. Якщо у вас погані відносини з базою підписників, з підписниками вашими, якщо люди вам слабо довіряють, то ви не зможете зробити багато продажів. Навіть якщо у вас буде величезна база підписників, тому що люди просто не довіряють. Ви відправите купу листів на купу людей, люди відкриють, але подумають, та ні, я цій людині не довіряю, і нічого у вас не куплять.
Тому базу потрібно не просто збирати, так, розмір грає роль, але більш важливо це ваше відношення з базою. Тому вам потрібно не просто збирати базу підписників, а й будувати з цими підписниками довірливі відносини. І робиться це через регулярне спілкування з ними, через регулярну розсилку і регулярно, щоб ви їм надавали корисний тематичний контент, щоб вони отримували від вас не просто якісь рекламні пропозиції, а щоб вони від вас регулярно отримували корисний контент по темі. Тоді вони вам будуть довіряти. І тоді, коли ви будете їм щось пропонувати за гроші, вони у вас будуть щось купувати. Якщо ж ви не будете безкоштовно ділитися зі своїми підписниками корисним контентом на регулярній основі, а тільки будете довбити їх продажами, купи, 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 то вони дуже, то ви дуже зіпсуєте відносини з ними, і вони просто не будуть у вас е, нічого купувати. Люди будуть відписуватись, люди будуть погано реагувати на ваші листи, не відкривати їх, люди не будуть у вас нічого купувати. Тому важливо не тільки розмір бази підписників, а більш важливіше це ваші відносини з цими підписниками. І вам треба ці відносини будувати через регулярний корисний контент, через регулярне спілкування зі своїми підписниками. Сподіваюсь, що з цим все зрозуміло. А тепер давайте ж перейдемо до більш важливої теми, як же зібрати базу підписників новачку, де йому брати підписників, як йому зібрати цю базу. Особисто я бачу два ефективних підходи до збору бази підписників. Перший підхід – це сприймати збір бази як інвестиції в інфобізнес. Ви інвестуєте сьогодні, щоб заробляти в майбутньому. Тобто ви не чекаєте, що сьогодні ви будете заробляти. Ви сьогодні витрачаєте, ви сьогодні сієте, а пожинати плоди ви будете в майбутньому. Це так перший підхід, коли ви так відноситесь до збору бази, до інфобізнесу. Вам треба інвестувати або свій час, або свої гроші, або і час, і гроші одночасно. При такому підході вам треба спершу створити хоча б просту воронку з лід-магнітом, воронку, яка буде збирати вам підписників. В цій воронці ви будете пропонувати людям якусь цінність в обмін на підписку на вашу розсилку. Тобто це буде елементарна воронка, в якій ви просто будете людям якусь цінність надавати в обмін на те, щоб вони на вас підписались. Таким чином ви будете людям користь приносити і будете збирати базу. До речі, в мене є відео на каналі, в якому я більш детально розповідаю про воронку з лід-магнітом, як її створити. Посилання на це відео я залишу в описі під відео, яке ви дивитесь зараз.
Ну а далі, коли ви створите ось цю просту воронку, тобто вам не треба заморочуватись на старті і робити якісь складні воронки, ви створюєте просту воронку з лід-магнітом. Найголовніше, щоб ви давали людям дійсно круту цінність, щоб вони хотіли на вас підписуватись, і далі ви просто починаєте залучати на цю воронку трафік, тобто цільових людей, людей, яким може бути цікаво той лід-магніт та цінність, яку ви пропонуєте в цій воронці в обмін на підписку. Тобто ви, по суті, просто людям пропонуєте якусь цінність, щоб вони на вас підписалися, і ви починаєте залучати на цю воронку зацікавлених людей. Ось тут і вступають в справу ваші інвестиції. Ось тут вам і потрібно інвестувати. Або час. Час – це ви створюєте велику кількість контенту і актив, проявляєте активність на платформах лідерів думок в вашій темі. Тобто заходите на їх платформи, коментуєте їх пости, знайомитесь з їх аудиторією і вже якби з їх аудиторію переманюєте до себе на платформи. Тобто таким чином, за рахунок корисного контенту, за рахунок своєї активності, за рахунок свого часу ви до себе привертаєте увагу цільової аудиторії, щоб, щоб таким чином залучити до себе увагу вашої цільової аудиторії, а потім перенаправити цих людей зі свого контенту, із своїх платформ, своїх площадок в соціальних мережах в свою воронку продажів. Тобто ваша задача за рахунок свого часу, за рахунок своєї активності, створення контенту, ви залучаєте увагу цільової аудиторії і направляєте цю аудиторію в свою воронку продажів. І другий тип інвестицій, які ви можете інвестувати, так, це покупка платної реклами. Тобто ви можете або час витрачати, або другий, другий тип інвестицій, ви купуєте платну рекламу. Ви платите певним платформам, щоб вони, щоб вони показали вашу рекламу, і ви використовуєте платну рекламу, щоб направити людей в вашу воронку продажів. Тобто ви тут уже не за рахунок свого часу, а за рахунок грошей. Ви платите гроші, показуєте свою рекламу і з цієї реклами направляєте людей в вашу воронку продажів. Ви витрачаєте, тобто таким чином, щоб залучити людей, ви створили воронку, елементарну воронку, ви даєте людям якусь цінність в обмін на підписку, і ви потім витрачаєте або свій час, або свої гроші, або і час, і гроші, щоб залучити людей в свою воронку продажів. Тобто або те, або інше, або і час, і гроші одночасно. При цьому ви працюєте вдовгу і не чекаєте віддачу одразу. Тобто ви розумієте, що це інвестиції. Я сьогодні інвестую. Я інвестую свій час або гроші, або і час, і гроші для того, щоб в майбутньому заробляти. Ви інвестуєте сьогодні, щоб отримувати прибуток в майбутньому. Розумієте, цей підхід, в цьому підході ви це сприймаєте як інвестиції. Я інвестую.
І ви не чекаєте віддачу. Ви збираєте базу підписників за допомогою своєї воронки і поступово починаєте будувати з ними довірливі відносини за рахунок того, що ви регулярно починаєте спілкуватися з цими підписниками, як я вам казав, щоб вони вам довіряли. Ви не просто збираєте підписників, а ви ще й підтримуєте з ними зв'язок, ділитесь з ними корисним контентом. І поступово, поступово, коли у вас база вже стає великою, ви починаєте робити їм платні пропозиції. Тобто спочатку фокус на те, щоб створити просту воронку, потім направити на неї за рахунок своїх грошей, за рахунок свого часу як можна більше цільової аудиторії, зібрати як можна більше підписників, побудувати з ними відносини і потім вже думати про монетизацію цих підписників. І другий підхід, це був перший підхід. Другий підхід – це прикласти максимум зусиль на старті, щоб створити беззбиткову воронку продажів. З її допомогою ви зможете збирати базу підписників і не витрачати зайвих грошей зі своєї кишені, так як ваша воронка буде окупати ваші інвестиції в платну рекламу. Тобто в другому підході ви вже створюєте не просту воронку, а більш складну воронку, і задача цієї воронки – це окупати ваші витрати в платну рекламу. Ви, умовно кажучи, будете вкладати в рекламу один долар, направляти за рахунок цієї реклами цільову аудиторію в вашу воронку, а заробляти на виході воронки два долари. Потім ви зможете ці два долари вкласти знову в рекламу і заробити вже чотири долари. Тобто ваша задача створити таку воронку, яка буде на виході давати більше грошей, ніж ви будете вкладати в платну рекламу. В цьому підході ви створюєте воронку продажів, тобто суть в чому? В цьому підході ви, в першу чергу, вам треба створити вже не просту воронку, а вже складну воронку, в якій ви спочатку будете пропонувати людям якусь цінність за підписку, а потім вже всередині воронки ви будете продавати один або декілька платних інфопродуктів, щоб ця воронка вже в першому підході ви просто збирали підписників, просто людям давали цінність, збирали їх контакти, а в другому підході ви вже створюєте складну воронку, в яку люди потрапляють, ви даєте їм цінність, вони підписуються, і всередині воронки ви вже пропонуєте їм платні інфопродукти, щоб ця воронка на виході вам давала гроші. Далі вам треба залучати на цю воронку платний трафік і тестувати цю воронку. Чому платний трафік? Тому що платний трафік дає вам змогу швидко направити цільову аудиторію на вашу воронку. І він дає вам змогу контролювати якби потік цільової аудиторії на вашу воронку.
Далі ви направляєте цей платний трафік на свою воронку, і якщо ви бачите, що на виході воронка дає більше прибутку, ніж ви витратили на платну рекламу, значить у вас є беззбиткова воронка. Тобто, умовно кажучи, якщо ви там тисячу доларів вклали в рекламу і ваша воронка там принесла вам більше, ніж тисячу доларів, значить у вас беззбиткова воронка і все працює круто. І ви можете сміливо інвестувати як можна більше грошей, щоб залучити на цю воронку ще більше платного трафіку. Якщо ні, якщо воронка вам, ви вклали, умовно кажучи, тисячу доларів, а воронка вам принесла на виході менше, ніж тисячу доларів, то вам треба допрацьовувати воронку, поки, поки вона не вийде в плюс. Тобто там змінювати платну пропозицію, дивитися, де у вас слабкі місця в воронці, де вона працює погано, де люди там погано підписуються чи погано купують. Можливо, змінити платну пропозицію, яку ви продаєте, можливо, допродавати людям щось ще інше, щоб збільшити середній чек покупки. Тобто ви допрацьовуєте свою воронку, щоб зробити так, щоб на виході вона давала вам більше, ніж ви витрачаєте на платну рекламу, щоб залучити людей на цю воронку. І вам приклад простий для наглядності. Припустимо, що у вас є воронка, ви створили ось таку воронку, так, в якій пропонується якась цінність спочатку безкоштовна, а потім всередині воронки ви продаєте якийсь продукт вартістю сто доларів. Ви вкладаєте в рекламу сто доларів і починаєте залучати трафік в цю воронку. Ви прокручуєте рекламу на ці сто доларів і залучаєте людей, направляєте на сторінку підписки цієї воронки, люди підписуються, проходять воронку і далі, якщо ви, ви дивитесь, якщо ви робите з цієї реклами, з цих ста доларів, які ви вклали в рекламу, ви прокрутили повністю всю рекламу, і ви дивитесь, якщо з цієї реклами хоча б ви зробили б хоча б одну продажу і продали свій продукт вартістю сто доларів, значить ваша воронка беззбиткова, тому що ви сто доларів вклали і сто доларів заробили всередині воронки, продавши свій продукт. Якщо ви бачите, що ні, що ви не зробили ніяких продажів, то ви зупиняєте рекламу і починаєте допрацьовувати свою воронку, починаєте її покращувати, змінювати там пропозицію, допрацьовувати сторінки, допрацьовувати там листи і так далі, і так далі. І покращуєте свою, свою воронку. Після чого ви знову вкладаєте сто доларів в платну рекламу, знову направляєте трафік на цю воронку і знову дивитесь результати. Якщо є продажа, зробили продажу одну, клас, воронка працює. Якщо не зробили, знову допрацьовуємо. І так знову і знову допрацьовуємо воронку, поки вона не стане прибутковою. Ціль зробити так, щоб ваша воронка була збитковою, беззбитковою, вибачте. Щоб на виході ви заробляли більше, ніж вкладаєте в платну рекламу. Щоб ви, умовно кажучи, вклали в рекламу сто доларів і заробили більше, ніж сто доларів. Тоді воронка самоокупаєма і вона вам приносить більше грошей, ніж ви в неї вкладаєте. І таким чином ви зможете за допомогою цієї воронки і підписників збирати, і гроші заробляти. І це дуже крута теж стратегія.
Така воронка буде відбивати ваші вкладення в платну рекламу і збирати вам базу підписників. І це дуже круто. Тобто, якщо ви дійсно заморочитесь, створите таку воронку, протестуєте її, допрацюєте, і вона почне вам приносити більше грошей, ніж ви вкладаєте в платну рекламу, то ви, можна сказати, такий собі грошовий автомат створили. Ви долар вклали, два заробили, ще й підписників збираєте. Так, це дуже круто. Ось такі є два ефективні підходи до збору бази підписників. Вибирайте собі той, який вам більше сподобався, або не заморачуйтесь на старті, або створіть якусь просту воронку, почніть збирати багато підписників, а потім думайте про монетизацію. Або заморочтесь на старті і прикладіть максимум зусиль, щоб створити дуже круту воронку, щоб вона була самоокупаєма, і потім просто вкладайте в неї як можна більше грошей, і ця воронка вам буде і гроші назад вертати, і буде вам підписників збирати. Який підхід вибрати? Вибирати тільки вам. Дякую, що додивились це відео до кінця. Чекаю на ваші лайки і коментарі під цим відео. Гарного вам дня і чудового настрою. Бувайте!